Для вирішення даної нерівності будемо використовувати геометричне представлення квадратичного цього тричлена. З'ясуємо першою дією напрямок гілок. Дивимось сюди. Старший коефіцієнт даного тричлена дорівнює одиниці. Він додатній, значить, гілки параболи направлені вгору. Другою дією з'ясуємо, чи існують корені даного тричлена. Для цього прирівняємо його до нуля. Дискримінант додатній, значить, макет нашої функції буде такого плану. Знак менше дорівнює нуля означає, що множина коренів буде належати оцьому проміжку, бо функція менша або дорівнює нуля. Тепер достатньо знайти корені нашого рівняння. Значить, відповіддю коренями нашого рівняння є проміжок чисел від мінус 3 до 5. Дякую.